Шановні колеги, ви знаєте, хто такий Володимир Вениченко? Звісно, думаю, що знаєте. Ця людина 100 років тому очолювала український уряд. Це була перша особа в державі. І знаєте, як ця перша особа держави згадувала в своїх спогадах цей час? Він писав: мені цікаво було спостерігати. Шановні колеги, що ми робимо зараз, коли всі дні вирішується доля України? Чи буде Україна незалежною, чи буде Україна суверенною державою? Ми споглядаємо. За тим, як Зеленський наодинці бореться відстоює наш суверенітет і незалежність, а Верховна Рада України досі не може окреслити червоні лінії, про які закономірно говорив Рудик. Я впевнений. Я звертаюсь до голови Верховної Ради, що голова Верховної Ради має зібрати всіх лідерів депутатських фракцій і груп і разом окреслити ці червоні лінії. Ми маємо обговорити, і парламент має бути суб'єктом. Ми відповідаємо за питання війни і миру. Це наші рішення, і ми маємо бути на переговорах. Дякую.